Так, мікс піжамки, дитяча білизна. Ну, тут буде такі різне все. Так, отакі топи спортивні. Ну, на дівчинку. Я думаю, що вони може навіть просто як окремий одяг. Вони в різних, по-моєму, тут розмірах. Далі шкарпеточки OVS, ось такі круті, класні. Такі коротенькі шкарпеточки. Такі шкарпетульки класні, Original Marines. Тут дві пари їх. Такі 28-30 коротенькі, такий хлопчик 25-27 розмір. Так, далі топи такі натільні, маєчки, дві штучки, 122-128. Також тут будуть піжамки. Ось така піжамка від Primark класна. Ось така. Будуть піжамки як і літні, так будуть і звичайні. Все вам покажу. Дуже класно, якісний, до речі. Ось такі авокадики, різні футболочки тут укорочені йдуть всі. Дуже такі вони стильні. Такі шортички, тут звичайна футболочка. Так, показую вам. Дивіться, які вони всі прикольні. Так, з шортиками. Це все костюми, все пари. Так, є такий хлопчик з динозавром. Ось така дійсний, класна теж. Можна навіть просто як футболочку окремо носити. Так, тут трієчка бачу. Два таких яскравих футболки. Ну, це реально можна носити не як піжаму, а може, це і не піжама, може, це просто літній комплект. Такі три в одному. Дуже класний. Так, ще такі шортики. І така лілова класна укорочена футболочка. Далі також є дві піжамки від George 10-11, ось такі. Ви знаєте, що George піжамки йшли в упаковочках. Це вони випали з упаковочки, такі дві класні є. Далі така піжамка з динозавром 6-8 рочків. Така. Така Лего, теж на довгий рукавчик, ще шкарпеточки. Далі піжамка така від George на короткий рукавчик. Від H&M дві піжамки ось такі. Тут іде, можна, ну, це комплект, можна робити їх там, комплектувати між собою. Дві одинички на 6-8. Бірочка там була. На 1-2 рочки така піжамка. Давайте я тут ще маєчки покажу, на хлопчика є такі. Колготочки. Дві упаковочки трусиків Richmond на 16 і на 12 рочків, боксерчики дуже класні. Піжамка від OVS 10-11, дівчинка на короткий рукавчик. І така, як домашній одяг на 12-13. Замовляйте.